Ну, на жаль, це не, м'яко кажучи, не зовсім хороша подія для України, тому що якщо зустрічаються два диктатори, значить, нічого хорошого від цього чекати не потрібно. Чим це чревато для нас? Ну, це питання, воно як мінімум двохпланове. Це питання Китаю у дійсності. Тому що Північна Корея не являється в повній мірі самодостатньою країною, тим більше вона там, ну, супердиктаторська ця країна, і це свого роду в якійсь мірі являється сателітом Китаю. І перед тим, як робити якісь там геополітичні серйозні кроки, 100% вони консультуються з Китаєм, тому що вони економічно і інфраструктурно, і політична підтримка, вони, ну, дуже сильно залежать від Китаю. Тобто йдуть в одній, я б сказав би, так як упряжці. Це, знаєте, так як Турція і Азербайджан, наприклад, теж йдуть в одній упряжці. Так от Китай і Північна Корея. Так от, мені здається, це питання набагато, ну, таке неприємніше, складніше. Стоїть питання навіть не про Північну Корею, стоїть питання про Китай. А що надумав собі Китай? Китай надумав, що тепер грати двойну гру, для всіх показувати, що ми добрі, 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 ми осуджуємо Росію як агресора, ми не хочемо нарватися на економічні санкції відносно Америки і Європи, тому що імпорт Китая 70% йде в Америку і в Європу. І Китай, якби й хотів посваритися з Америкою, з Європою, то не може собі цього дозволити, тому що для нього це економічний просто крах. Але ж треба розуміти, що ці економічні зв'язки, вони є взаємовигодні. Вони вигідні не тільки Китаю, вони вигідні і Америці, і Європі. Чому багато в політиці і в економіці є ця політика двойних стандартів? Ну, на жаль, правда є правда. Так от, тут у мене більше, чесно кажучи, цікавить позиція Китаю. І я думаю, за тиждень, за два ми трішки проскануємо, побачимо, а яку ж роль тут відіграє Китай. А як ми це побачимо? А чим закінчаться переговори корейця, цього корейського диктатора з Путіним? А якщо вони закінчаться пшики нічим, значить, Китай зайняв чітку позицію, не хоче ризикувати. Тим більше, що я думаю, що зараз дуже чітко наші партнери зарубіжні це відслідковують і в випадку чого там скажуть ну-ну-ну, тому самому Китаю, щоб він, ну, не грався в цю таку гру двойних стандартів. А що значить гра двойних стандартів? Це означає, що Китай може закидати своє озброєння в Корею, а Корея може його як своє імпортувати в ту саму Росію. А чого Путін зустрівся? Та Путін з цією цілею зустрівся. Він зустрівся однозначно просити зброю. І в першу чергу снаряди, бо в них снарядний голод, і вони, ну скажімо так, за рік війни, по різним даним, вони там використали вроді би 11 мільйонів снарядів, а їхня економіка, по Даних нашої розвідки, випускає, зараз може гіпотетично випустити від 1 мільйона до 2 мільйонів при роботі в три зміни. Скажімо, то в них зараз оця нехватка снарядів, в першу чергу, і, звичайно, зброї, і ракет, всього іншого. Так що будемо спостерігати, чим це закінчиться. Але любі переговори – це ж двосторонні переговори. Зрозуміло, чому Корея потрібна Росії. Росії треба це військове підживлення, щоб продовжувати вести цю війну. Бо вона зараз стає не самоспроможня в цьому плані, щоб вести таку війну такої інтенсивності. А з другої сторони стоїть питання, ну а для чого ж це потрібно Кореї? Значить, Корея може в Росії так само попросити якісь технології космічні, ядерні, хоча в неї є своя ядерна зброя, скажімо, і інші технології. А я думаю, що цивілізований світ теж не зацікавлений в тому, щоб така країна, як Північна Корея, технологічно ще в військовому плані підсилювалася. Чому тут, ну, я думаю, що це питання, воно себе проявить не сьогодні, а найближчими тижнями, ну, як оце двойне дно. Ми побачимо, чим це закінчилося. І в першу чергу, вже повторюю те, що сказав, це буде залежати не від позиції Путіна, не від позиції цього диктатора корейського, це буде залежати від позиції Китаю. І ця позиція проявиться найближчими тижнями.